Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу, війшовши в місто, Ісус переходив через Єрихон. І ось чоловік, якого звали Закхей, він був начальником митників і був багатий, прагнув побачити Ісуса, хто Він, але не міг через натовп, бо був малого зросту. Побігши наперед, він виліз на смоківницю, щоби його побачити, бо Ісус там мав проходити. Прийшовши на те місце, Ісус поглянув вгору, побачив Закхея і звернувся до нього. «Закхею, швидко злізай, бо сьогодні потрібно мені залишитися в твоєму домі». І він швидко зліз і прийняв його радіючи. І всі, побачивши це, нарікали, кажучи: до грішної людини зайшов у гостину. Встав Закхей і сказав Господу: «Ось, Господи, даю бідним половину свого майна, і якщо кого чим скривдив, повертаю вчетверо». А Ісус промовив до нього: «Сьогодні настало спасіння для цього дому, бо й він син Авраама. Адже Син людський прийшов знайти та спасти те, що загинуло». Слово Господнє. Два знаки можемо побачити в поведінці Закхея, що робить людина, яка хоче змін. Що робить людина, яка хоче змін, яка шукає, як Закхей Ісуса? Вона робить дивні речі. Вона готова вилізти на дерево. Тобто знак вилізти на дерево – це робити щось дивного. Для інших дивного. Наприклад, ходити кожний день на святу месу. Для когось це дивно.
А це людина вилазить на дерево. Нещодавно поділилась зі мною одна особа, що слухає навчання одного священника і говорить, він вже мене достав, постійно говорить про те, щоб раніше вставати на півгодини або і більше, і читати зранку Євангеліє. І каже, так мене достав, що я в один момент вирішила це вже почати робити. Я запитуюся її, а скільки ти вже робиш? Вона говорить, з березня місяця. Ну, вже півроку. Кажу, і як? Каже, фантастично. Але це, властиво, теж взяти, встати на пів, так запланувати собі, щоб встати раніше і мати 30 хвилин на те, щоб щоденно шукати Ісуса в читанні і в слуханні Його навчання. Ну, це дивно. Це для когось дивно. Але, властиво, коли ми робимо дивні речі, то це є знак того, що ми хочемо реально зустрітися з Ісусом. Я часто зустрічав людей, яких запрошував робити дивні речі, типу, наприклад, ну помолися кожний день один розарій або три розарія. Тобі важко? Помолися три розарія. Це не так важко. Якщо тобі важко, то ти можеш зробити дивні речі. Я пам'ятаю, коли я відкрив цей спосіб шукання Ісуса, коли його шукав, тому що мав важкість на серці. Молився один десяток за другим, один за другим, або йшов з одного місця в інше і молився. І це для когось дивне може бути, що йде людина, не знаю, звідси то на базар чи ще кудись, і один десяточок за другим десяточком, або, не знаю, менше говорить з людьми про інших людей, а краще більше проводить в молитві. І це може бути дивне, але чого людина робить такі дивні речі? Бо шукає Ісуса. А людина, яка шукає Ісуса, шукає зустрічі, хоче змінитись, хоче вийти з якоїсь темряви, вона робить дивні речі. Тобто знак того, що ми хочемо змінитись, хочемо почути Ісуса, який, ну, властиво, що Він дає? Що Він дає, Ісус? Дає відповідь, чим є правда, дає силу, щоб рухатися до світла, дає силу для того, щоб змінюватись. Ісус хоче ввійти в моє життя. І другий такий знак того, що людина хоче змінити своє життя на життя світліше, на життя в єдності з Ісусом, це те, що вона готова робити зміни в тому, що її руйнувало. Тобто, наприклад, якщо Матей обманював людей, можливо, брав більше, ніж мав брати, він усвідомив, і він сказав: я поверну вчетверо. Або якщо Закхей був жадібним, думав лише про те, як нажитися, він говорить: половину свого майна роздам. Тобто знаком зміни є те, що я усвідомлюю, що руйнувало мене, або що руйнувало мене і стосунки з моїми ближніми, і я готовий зробити зміну в тій поведінці, я готовий компенсувати, я готовий збитки, шкоду направити. Закхей говорить: і якщо я чим когось скривдив, я повертаю це четверо. Тобто я хочу змінитись. Наприклад, така проста зміна. Я себе ловлю, допустимо, на тому, що більше помічаю негатив або більше говорю в контексті якоїсь людини про її якусь негативну поведінку, а взагалі не помічаю позитив чи не помічаю позитивну поведінку. І тоді зміною буде те, що я буду помічати і, можливо, й говорити про те, що є позитивне. Тобто замість того, щоб когось в розмові про когось витягувати те, що руйнує, витягувати те, що будує. Тобто це, наприклад, один з таких усвідомлень може бути, і тепер якби це такий дар зустрічі з Ісусом. Коли приходить цей дар зустрічі з Ісусом, то я можу помітити і побачити, яка моя поведінка руйнувала стосунки мої з іншими людьми, яка моя поведінка руйнує взагалі стосунки теж по життю, стосунки з Ісусом. Ці дві риси, вони показують на те, що ми хочемо змінюватись, і ми хочемо покращувати наші стосунки, і хочемо служити тим майном, тими талантами, які ми отримали.
І це Дух Святий, Він дає оце запрошення. Тому що коли ми не є в близьких стосунках з Ісусом, нам, по ідеї, погано, а коли нам погано, ми готові робити дивні речі. Дивні речі, як, наприклад, молитись, читати Святе Писання, шукати Його, вилазити на так зване дерево, незалежно від того, що інші можуть нарікати, або інші можуть далі негативно щось говорити про мене або про Ісуса, про церкву.